Сьогодні буде не так пісня з передмовою, як, власне, розмова, думки, якими дуже хочеться поділитися з вами, доповнені в кінці відео піснею. А думки ці викликані посланням, дуже глибоким і зворушливим, яке я почув нещодавно, від американського актора і письменника Джека Ґрейпса всім українцям. Я хочу поділитися з вами цим посланням і, можливо, в чомусь доповнити і розвинути думки Джека. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, актор, літератор і бард, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Джек Грейпс, у заочному діалозі, з яким я створюю сьогоднішній ситдаун, є автором так званого письменницького методу. Системи, що для письменників є приблизно таким самим, як для акторів система Станіславського, або Брехта, або Гротовського. Словом, певним основоположним набором технік, які дозволяють зрозуміти, як відбувається процес творчості і надихають цю творчість, дають їй поштовх. Я вже розповідав про Джека і його метод в одному із ситдаунів, коли представляв курс «Письменницький метод в Україні», що веде Наталі Скорикова. Якщо ви не бачили, подивіться після цього відео, я залишу лінк в описі. І, до речі, посилання на оригінальне відео із меседжем Джека від EdCamp також прилінкую в описі цього відео. У своєму посланні українцям Джек Грейпс не говорить слів розради в горі чи навпаки заохочення до боротьби. Він прекрасно розуміє, що було б недоречно тому, хто перебуває десь за океаном і дізнається новини про Україну з телевізора, казати щось таке нам, які відчувають ці новини щодня на власній шкурі. І Джек сам говорить про це, говорить доволі розлого. І я міг би сказати, наприклад, ви знаєте, до суті він переходить на 8-й хвилині, якщо не маєте часу, то просто одразу вмикайте з 8-ї хвилини. Але я так не скажу, а навпаки пораджу подивитися те відео від самого початку, тому що, ви знаєте, який дивний феномен. Навіть коли Джек робить цю довгу преамбулу, розповідає про своє життя, він випромінює таку енергію емпатії і любові, що вона сама по собі зцілює і надихає. Такою є харизма доброї, мудрої і глибокої особистості. Ну, а власне меседж Джека Ґрейпса є доволі несподіваним. Він пропонує уявити наше існування, існування мільярдів людей на цій маленькій планеті, як лист. Послання, яке всі ми пишемо в майбутнє.
Це послання є великим і дуже важливим, а життя кожної людини – це одна літера в цьому листі. Наведу уривок, де Джек говорить про це. Те відео протитроване українською, тож ви зрозумієте, навіть якщо не знаєте англійської.
But then I got to thinking about it. And I thought, we are carrying a message to the future. That at some point, the message that we deliver, all of us, every human being on earth, we're delivering a message somewhere in the future. And that message is very important. The future is waiting for that message. And the message, it's you know, if you want to think of it like written down on a piece of paper, you can. But I think of it as a big message. But think of it as written down on a piece of paper. Your life, the wholeness of the life, whether you get hit in the face or not, what you've said, how many times you've fallen in and out of love, who you've loved, who you've helped, everything about your life, no matter what you do, whether you get oppressed or you oppress others, whatever you do, your whole life is one letter, one letter in that message that's being transmitted to the future. And guess what? If your letter doesn't get sent, your one little letter, A or B or L, if it doesn't make the message, the whole message can't be read. The whole message will be lost if you don't live your letter. Your life is about living your letter. Whatever happens to you,
Я не зовсім згоден з формулюванням «без вашої літери послання буде втрачене», але детальніше скажу про це згодом. А зараз хочу дати певний розвиток того образу, який пропонує Джек Грейпс. І цей розвиток полягає в тому, щоб додати до картини, яку він змальовує, одне поняття, що є, на мою думку, основоположним взагалі у нашому існуванні на цій землі, у цьому всесвіті. У першому наближенні назву це поняття єдність, а потім уточню. Ви, напевно, чули, що багато духовних учителів зараз говорять про те, що людство нині переживає великий і стрімкий перехід від одного етапу свого існування до іншого, зовсім нового.
І одна з ключових відмінностей між цими двома етапами якраз пов'язана з поняттям єдності. Епоха, що відмирає, йде в минуле, була епохою розділення, відокремленості. Ось я, а ось решта світу. Або ось моє плем'я, чи моє коло однодумців, чи навіть моя країна, моя раса. Неважливо. Моя бульбашка того чи іншого розміру, а ось решта світу. І ця бульбашка стверджує своє я, своє право на існування в боротьбі, активній чи пасивній, із цією рештою світу. Таким був підхід, характерний для минулої епохи. А для нової епохи характерний зовсім інший підхід. Ми одне. Я є часткою усесвітньої єдності, яка, згідно з висловом Джека Ґрейпса, спільно пише листа в майбутнє. Невеличкий відступ. Згадалося, що понад 20 років тому я написав маленького вірша, в якому вжив термін «усеєдність». І нещодавно, якраз завдяки письменницькому методу Джека Ґрейпса і Наталі Скориковій, яка його викладає, оформив цей вірш у вигляді малюнка. Ось він, називається «Хрест». На перетині горизонтальної усеєдності і вертикальної надсамоти ти. Усеєдність – це щось більше за єдність, але є ще точніше слово. Бо англійською просто єдність – це unity, що також можна перекласти як об'єднання або об'єднання чогось раніше розрізненого в нову спільну структуру. Усеєдність, про яку я кажу, передається англійською іншим, рідко вживаним, але набагато точнішим словом – oneness. Воно означає єдність початково притаманну всьому сущому, ту, що є в природі речей, а не виникає внаслідок якогось об'єднання. І українською я б переклав це як одність. Як це співвідноситься з тим, про що говорить Джек Грейпс? А так, що ми не просто пишемо листа в якесь майбутнє. Замість доволі абстрактного майбутнього спитаємо себе, хто є адресатом нашого листа? Нащадки? Ось ми, а ось нащадки, і ми їм пишемо.
Одність є чимось більшим навіть за час і простір. І тому моя відповідь така. Ми пишемо листа самі собі. Ми і є адресатом нашого послання. І пишучи, ми розвиваємося, вдосконалюємо через наші окремі «я» наше єдине, велике вселенське «я». І тут я хочу перейти до Джекового застереження про те, що без вашої літери послання буде втрачене. Про незгоду з цим застереженням я вже сказав раніше. На мою думку, є в ньому певна мотивація страху, якої той, хто дивиться на світ через призму одності, не потребує. Чи були в історії людства ті, що схибили, злякалися чи просто загубилися в житті і не написали тієї літери, яка була їм призначена? Та безумовно, що були. Чи втратилося від цього послання? Ні. Воно писалося, пишеться і писатиметься далі, і передаватиметься крізь час, а може поза часом, безперервно. І якщо я не впораюсь із своєю літерою, то це завдання перейде до якогось іншого я, можливо, мого нащадка, а можливо, мене самого просто в іншій формі, відмінній від того, в якій я існую зараз на землі. З погляду одності у цьому немає різниці. І тому моя відповідь на запитання, що станеться, якщо ви не напишете свою літеру, така. За великим рахунком нічого страшного, але краще не писати, бо все одно вам від цього нікуди не подітися. От до таких міркувань спонукав мене Джек Грейпс, спасибі йому. А тепер пісня, як мені здається, трохи дотична до теми розмови. Вона називається «Мій шлях». Чи накрякав ворон, що повз летів, чи здійснився жах із дитячих снів, а проліг мій шлях поміж двох світів, поміж двох світів, наче двох вогнів, а проліг мій шлях поміж двох світів, поміж двох світів, наче двох вогнів.
А що перший світ, наче море бід, не перепливеш, не перейдеш вбрід, прагнуть чорні хвилі весь людський рід затягнути в прірву і змити слід, прагнуть чорні хвилі весь людський рід затягнути в прірву і змити слід. А що другий світ, то моя земля, переорані ордами поля, кров'ю кроплена запашна рілля, все до неї йшов, та все віддалявсь, кров'ю кроплена запашна рілля, все до неї йшов, та все віддалявсь. А шляху немає в обхід біди, і немає ради лиш далі йти, там, де вмерзлі в ґрунт шукачів сліди, де уздовж дороги хрести, хрести, там, де вмерзлі в ґрунт шукачів сліди, де уздовж дороги хрести, хрести. Як завжди, заздалегідь вдячний вам за вподобайки, підписку на мій канал і коментарі під цим відео. Це був Ситдаун з Кирилом Булкіним. Переможного миру вам!